Аномальне явище суне на Україну. Розмах лиха важко уявити. Те, що раніше здавалося неймовірним для цієї пори року, тепер починає ставати реальністю. Справжній кліматичний вибух, а перші теорії того, що може трапитися, здатні збентежити. Чому це починається прямо зараз та в яких містах буде найскладніше, ви просто зобов'язані подивитися цей випуск повністю. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Київщину та половину України накрив справжній зимовий снігопад. У мережі вже з'явилися перші кадри заметілля. Усе поширюється на інші регіони України. Так, деякі райони мають вигляд, наче сьогодні вже 1 грудня. Мороз та снігопад цього дня вирують у деяких частинах Західної України. Так, мешканці Київської області спостерігали різке погіршення погоди. Місцями пішов перший цієї осені сніг. Це стало відомо із відео в соцмережах. Опади накрили декілька районів області, зокрема Бучу, Ірпінь, Бородянку та околиці столиці. У соцмережах користувачі діляться відео засніжених вулиць і автомобілів, зазначаючи, що сніг ішов досить густо. Ніхто не вірить, що це відбувається прямо зараз. За інформацією рятувальників, поблизу Карпат сніжить. Приблизно перший мороз, нинішня температура повітря там сягає мінус 7 градусів. Засніжило також і на Драгобраті. З'явився густий шар снігу, але водночас світить лагідне сонечко. За прогнозами синоптиків, цього тижня на Закарпатті буде хмарно та прохолодно. Протягом тижня прогнозують заморозки вже до мінус 5 градусів. Ну а далі синоптики прогнозують хмарну погоду. Місцями новий сніг. У Харкові ж теж очікуються заморозки. Про це попереджає Харківський регіональний центр гідрометеорології. По місту та області на поверхні ґрунту очікуються заморозки мінус 3 градуси. Синоптики про це дописують. Через негоду оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Зазначимо, що перший рівень оголошується, коли погода потенційно небезпечна для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. Відтак на Харківщині очікується хмарна погода. По області пройдуть дощі. У Харкові також прогнозується дощ. Вночі місцями з мокрим снігом. Надалі погода буде хмарною із проясненнями. Очікуються невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Також стало відомо про те, що погода на Вінниччині зробить різкий поворот. Синоптики прогнозують сніг і хуртовина, який принесе сильний вітер та різке похолодання. Ну а тим часом Український гідрометеорологічний центр спрогнозував, коли йде на території України вдарять морози. Про це повідомляє редактор. Так от, температура повітря, як очікується, впаде до 1-3 градусів морозу. Нарешті територію України, згідно з прогнозом синоптиків, температура триматиметься вище 0 градусів. Ну а тим часом аналітики міжнародного погодного порталу МК Weather оприлюднили довгостроковий прогноз на зиму 2025-2026 років. За їхніми оцінками, прийдешній сезон може стати одним із найсуворіших і найнепередбачуваніших за останні десятиліття. Саме Україна, за попередніми розрахунками, опиниться в епіцентрі арктичного холоду. Фахівці прогнозують, що зима 2025-2026 року матиме двофазний характер. Грудень принесе вологу, дощову та штормову погоду, особливо в західній частині Європи. Тоді як у лютому очікуються рекордні морози, сильні снігопади та снігові бурі у центральних і східних регіонах континенту.
Причину таких погодних коливань експерти називають аномально високий рівень снігового покриву в Сибіру, який формує східний потік холодного повітря у напрямку Європи. Протягом осені 25-го року в Сибіру вже спостерігався сніговий покрив вище середнього рівня. Це означає, що взимку східний потік до Європи буде інтенсивнішим, а отже зростає ризик тривалих хвиль холоду, особливо в центральній та східній Європі. Йдеться у звіті МК Weather. Окрім того, прогноз враховує вплив таких глобальних кліматичних чинників, як Ла-Нінья у Тихому океані, коливання північно-атлантичного та арктичного осциляторів, а також стан полярного вихору. Саме ці явища визначатимуть силу морозів і кількість опадів у зимовий період. Україна, як частина Східної Європи, потрапляє до найхолоднішого регіону континенту, де можливі рекордні арктичні спалахи холоду наприкінці зими. За прогнозом МК Weather, саме тут очікується стійкий сніговий покрив, мінусові температури та періоди інтенсивних снігопадів. Перші тижні грудня, за оцінками аналітиків, будуть відносно м'якими, із періодичними дощами та мокрим снігом. Однак уже із січня на територію країни почне надходити холодне повітря з північного сходу. У січні та лютому прогнозують арктичні морози, які принесуть температури нижче середньорічних показників, а також снігові заметілі та ожеледь. Найнижчі температури очікуються у центральних та східних областях України. Саме там можуть виникнути найтриваліші хвилі холоду. На заході погода буде м'якшою, але теж зі снігом і короткочасними морозами. Експерти припускають, що січень стане перехідним місяцем, коли потепління зміниться різким похолоданням. У лютому ж може сформуватися потужний арктичний антициклон, який принесе рекордні морози і стабільний сніговий покрив по всій території країни. Особливо складною ситуація може бути у центральній, північній та східній частинах України, де морози триматимуться довго, а сніговий шар залишатиметься стійким навіть у березні. На півдні країни очікується чергування відлиг та морозів, але загалом температура буде нижчою за норму. Попри серйозність прогнозів, експерти наголошують, МК Weather не офіційна метеослужба, а їхні висновки базуються на аналітичних кліматичних моделях, що можуть змінюватися із наближенням сезону. Фактично зима 25-26 років може відрізнятися від поточних прогнозів, тому остаточну картину погоди дадуть національні синоптичні служби ближче до грудня. Отже, згідно із прогнозом МК Weather, зима 25-26 року в Україні буде контрастною. Грудень відносно м'який, з опадами та вітрами. Січень поступово буде зниження температур і формування стійкого снігового покриву. Ну а лютий – пік арктичних морозів, хуртовин і зимових бур. Після декількох м'яких зим українцям варто готуватися до справжніх холодів, які нагадують, що зима може бути суворою та сніжною. Так чи інакше, холодна пора року традиційно змінює позиції і Збройним силам України. Натомість зимова кампанія ворога зазнає абсолютного провалу, як це було торік. Таку думку висловив речник ОСУВ Дніпро Віктор Трегубов в ефірі телемарафону. Так от, за його словами, коли російські війська вирішили атакувати взимку, це призвело до абсолютного провалу. Тому у цьому плані скоріше позитивні новини для нас, зазначив Трегубов. За традицією, настання холодної пори року значно зміцнює позицію українських оборонців, оскільки ускладнює пересування та логістику для окупантів. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися на нас, залишити вподобайку та власні думки там, де є розділ коментарі. Будемо вдячні за те, що ви поділитесь своїми думками. На все добре, бережіть себе та своїх рідних і віримо в перемогу українського війська.